Вас вітає ютуб канал Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо прецизійну цангу типу ОЗ з діапазоном затиску 21,5 на 22 мм, виготовлено за стандартом DIN 6388 від відомого турецького виробника Дегерлі. Цей тип цанг був розроблений як аналог цанг типу ЄР, ER, але для роботи на великих обертах на більших навантаженнях. Цанги типу ОЗ мають конусну форму з кутом 2,52 градуса, що значно менше ніж у цанг ЄР, ER, Та спеціальний пас, через який вона встановлюється у заживну гайку, і далі вже закручується сам патрон. Цанга типу ОЗ має наскрізні проточні пази, завдяки яким затисні цанги мають пружність та люфт, завдяки якому цанга має заживний діапазон, який залежить від розміру цанги. Цанговий патрон також. Має конус, і коли ми зажимаємо гайкою цангу, то вона стискається тим самим надійно затискаючи інструмент всією внутрішньою поверхнею. Цанга ОЗ має наступні характеристики: загальна довжина 52 мм. Зовнішній діаметр цанги 35,05 мм. Діапазон затиску інструмента 21,5 на 22 мм. Тип цанг ОЗ 25. Точність цанг – 0,05 мм. Для довготривалої роботи цанг ОЗ потрібно її правильно встановити. Для цього потрібно спочатку. Цангу вставити в заживну гайку цангового патрона таким чином, щоб в її пас попав виживний зуб. Для цього потрібно вставляти цангу під кутом. Після того як цанга рівно встала в гайку, потрібно встановити інструмент в цангу та закручувати на цанговому патроні. Виробник рекомендує закручувати заживну гайку спеціальним динамометричним ключем, щоб дотримуватися певних навантажень, які рекомендовані для затиску цангу. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формувати своє замовлення. А ще заванти каталоги наших виробників. Кі наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо будь який куточки України з нами швидко надійно та якісно.